Це фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.
В Україні треба впровадити кодекс про права дитини і загалом вдосконалити законодавство у питанні прав дітей, тим більше під час великої війни. Про це розповідає правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист» Марина Ус. Розмову з нею веде Вікторія Єрмолаєва. Не так давно відбувся національний круглий стіл щодо захисту прав дітей під час війни. Там були представлені і представники наукової спільноти, суддівського, адвокатського, депутатського корпусу, а також представники громадських та національних, національних міжнародних організацій. Отже, обговорювали три основні напрямки – це перспектива розвитку національного законодавства у сфері захисту прав дітей, розвиток сімейних форм виховання та догляду за дітьми і воєнні виклики у сфері захисту прав дітей. І я поставлю перше питання пані Марино про те, які саме виклики обговорювалися, якими вони є, ті виклики, що стоять зараз перед нами в контексті захисту прав дітей під час війни.
Дякую за запитання. Дійсно, на сьогодні викликів ну дуже багато, і серед них є такі, які безпосередньо породжені повномасштабним вторгненням, а є ті, котрі саме посилилися у зв'язку із ним. Якщо так коротко називати лише основні е, і найгостріші, то, безумовно, почну з питання повернення до України депортованих до Російської Федерації, до Республіки Білорусь маленьких українських громадян. По-друге, це і питання повернення до України евакуйованих через повномасштабне вторгнення дітей. Багато хто каже, що це питання не на часі, однак тим не менш, незважаючи на те, що війна ще не завершилася, ми про це маємо думати вже зараз, адже потрібно створювати матеріальну базу для того, щоб ці діти мали змогу повернутися. Потрібно дбати про те, куди вони повернуть, повернуться, адже першого червня цього року набула чинності постанова Кабінету міністрів України, де чітко зазначено, що діти будуть повертатися саме у сімейні форми виховання і догляду, не в інституційні заклади, а саме у сімейні форми виховання і догляду. Отже, створення цих сімейних форм і розвиток – це наразі такий дуже один з основних викликів і дуже важливий виклик, незважаючи на те, що реформу деінституціалізації Україна проголосила і розпочала ще в сімнадцятому році, тим не менше, це питання на сьогодні дуже гостро сьогодні стоїть, зокрема в контексті повернення українських дітей, евакуйованих за кордон після завершення воєнних дій.
Крім того, на сьогодні багато викликів перед українськими дітьми і сім'ями з дітьми постають і за кордоном. Тобто це не лише на території України, а й за кордоном, адже українська дитина, вивезена до іншої держави, вона підлягає юрисдикції країни перебування. І законодавство будується не за національним принципом, а за територіальним. І от якраз проблемою стала неузгодженість внутрішнього законодавства України і приймаючих країн, коли необхідно підтверджувати в іноземних судах рішення органів, українських органів опіки і піклування. Крім того, тут питання не лише в законодавчій базі, слід зазначити, що і різняться норми виховання дітей в Україні і в іноземних країнах, приміром, і це може стати в тому числі наслідком вилучення дитини від батьків або інших законних представників. Якщо говорити ще про виклики, то не, не потрібно забувати і про евакуацію, адже питання залишається евакуація дітей, особливо дітей, які мають батьків, коли батьки не бажають евакуйовуватися. І дуже важливо так само вести мову про належний соціальний супровід в подальшому цих евакуйованих дітей і їх батьків. Не потрібно забувати і про виклики в освітній сфері, адже освіта в умовах воєнного стану зазнала кардинальних змін, і наразі захисту потребують діти, викладачі, які зазнали і внутрішнього переміщення, і продовжують перебувати на тимчасово окупованих, деокупованих територіях. Відкритими залишається питання забезпечення найкращих інтересів дитини в разі перебування за кордоном, коли вони паралельно навчаються і в іноземних освітніх закладах, і паралельно дистанційно за національною програмою. І останнє, що згадаю, це, безумовно, кадровий голод, на жаль. Він стосується і сфери надання соціальних послуг, сфери надання освітніх послуг. Так само це стосується і юридичних послуг, які надають, до речі, служби у справах дітей. Дуже добре, коли служба має у складі, у своєму штаті юриста, однак часто цього не відбувається. У зв'язку з цим все це негативно впливає на захисті дітей в Україні. Ну, якщо коротко, от я б позначила такі основні виклики.
Велика кількість викликів, велика кількість питань і проблем, які, про які ви кажете, і чи, можливо, напрацювали якісь моменти, як вирішити ці питання? Можливо, треба якісь вводити законодавчі ініціативи тощо.
Справа в тому, що от якраз під час цього національного круглого столу ми, ми висували ідею про те, що в довгостроковій перспективі Е, ем, необхідно відстоювати ідею саме системного, а не фрагментарного оновлення законодавства у сфері захисту дітей. От зараз, враховуючи ті обставини, в яких опинилася Україна, ми латаємо дірки, так би мовити. Ми маємо органи державної влади, громадянське суспільство має оперативно реагувати шляхом внесення змін. Однак це призводить до того, що наразі, наразі наявна законодавча база, вона не характеризується системністю, іноді протирічать закони один одному і не завжди позбавлені радянських підходів. Я думаю, зараз всі розуміють, про що йде мова, про інституційні заклади щодо дітей.
Угу.
Тому ми кажемо про потребу в довгостроковій перспективі, саме потребу в розробці кодифікованого законодавчого акту, це Кодексу про права дитини, який мав би системно врегулювати всі ці питання, з якими ми стикаємося. І, до речі, тут може в нагоді стати досвід Грузії, Кодекс про права дитини дев'ятнадцятого року, який враховує і найкращі міжнародні практики, і національні підходи до вирішення тих чи інших питань. Тому, безумовно, зараз е, ці виклики ми мусимо долати шляхом внесення, можливо, фрагментарних змін, однак на майбутнє це має бути розроблена чітка концепція оновлення законодавства у сфері захисту дітей, а їй має передувати розробка відповідної державної політики, потім обговорення цієї концепції, розробка кодексу про права дитини і широке обговорення на на загал із залученням і науковців, і громадських організацій, депутатського корпусу, залученням адвокаційного, суддівського корпусу, щоб це дійсно був якісний законодавчий акт з залученням всіх можливих сфер. І тоді лише ми можемо говорити про побудову якісної дитиноцентричної законодавчої бази.
Угу. Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист» Марина Ус. Ми говоримо про права дітей під час війни. А пані Марино, хочу уточнити, кодекс про права дитини – це принципово якийсь новий документ, який треба створити в Україні?
Угу. Угу. Справа в тому, я зараз скажу, що у нас в сфері дітей наразі діє величезна кількість законодавчих актів, і законів, і підзаконних правових, нормативно-правових актів. І фактично наведу лише один приклад. От ми так дорегулювалися, що от питання, питання підстав надання дитини статусу такої, що позбавлена батьківського піклування, це дуже важливе питання. Воно регулюється чотирма законодавчими актами. Серед них три закони і один підзаконний нормативно-правовий акт. І уявіть собі, що кожен з цих актів, вони по-різному регулюють це питання. І більше того, якраз під час воєнного стану новими підставами доповнювалася постанова, підзаконний нормативно-правовий акт, закони зміни не вносилися. Це призвело до того, що фактично застосовуються Постанова як акт, що має нижчу юридичну силу, і при цьому не застосовуються закони. Ну так не може бути, не може бути законодавства такої якості, тим паче у сфері захисту прав дітей. І є дуже багато мертвих норм, мертвих положень, і про це ми дуже багато говорили на форумі. Тому для того, щоб дійсно це було якісне законодавство, дійсно, щоб можна було вести мову про ефективний захист прав інтересів дітей, забезпечення їх благополуччя, це має бути новий законодавчий акт, який прийде на зміну цим несистемним законам і підзаконним нормативно-правовим актам. Однак я зверну увагу, тому що зараз хтось може сказати, у нас же сімейний кодекс діє. Так, у нас діє сімейний кодекс, однак сімейний кодекс, він регулює приватно-правові відносини між батьками, дітьми, між самим подружжям. Це в основному майнові, особисті немайнові відносини. А я зараз веду мову про кодекс, який насамперед буде захищати статусних дітей, буде містити як публічно-правові, так і приватно-правові норми. Зокрема, теж питання захисту у кризових надзвичайних ситуаціях, питання евакуації має окремий розділ, цей кодекс має містити особливості захисту прав дітей в кризових і надзвичайних ситуаціях, де має бути прописана оця процедура евакуації. Не по всіх постановах її шукати, там десь зараз це три-чотири постанови, які регламентують процес евакуації дітей, там, які в інституційних закладах перебувають, які мають батьків, які влаштовані в сімейні форми виховання е, і так далі. Однак там мають бути загальні норми по, про евакуацію. І далі більш докладно розписано, як яких дітей ми евакуюємо. Тобто, фактично, цей кодекс має прийти на заміну цьому, цій розрізненій, неузгодженій наразі законодавчій базі.
Угу. А пані Марино, виходить, що це ж питання і не на завтра, і не на вчора, а ще на коли? На початок повномасштабного вторгнення, тому що ми вже майже півтора роки в цих умовах живемо, і от зараз це питання піднімається знову і знову про те, що треба створювати нову законодавчу базу. А чи ви почули зворотній зв'язок від представників депутатських корпусів про те, що так, готові змінювати, треба робити?
Так, ми почули це, і вони кажуть, що ось ми, ми вже працюємо над цим. І, чесно кажучи, я підтримую все ж таки наші органи влади, тому що на початку повномасштабного вторгнення ми взагалі мали величезну прогалину щодо захисту прав дітей у кризових і надзвичайних ситуаціях. І незважаючи на те, що військові дії у нас ще з чотирнадцятого року розпочалися. І влада змушена була екстрено розробляти нові правові норми, випрацьовувати алгоритми дій, які б були спрямовані на мінімізацію ризиків для життя і здоров'я дітей. А це все в умовах повномасштабного вторгнення. Тому, як, як висновок, можна сказати, що спрацювали дійсно добре, однак є куди рухатися. І відгук з боку депутатського корпусу є. Однак я все ж таки І на Заході, і на, наразі наголошую на тому, що все ж таки у нас законодавчий процес недосконалий. У нас немає широкого обговорення законодавчих актів у професійних спільнотах. Це наукова сфера, адвокатський корпус, суддівський корпус, громадські організації. От в цій сфері у нас є проблема. І мало того написати, необхідно вислухати, необхідно вислухати представників всіх спільнот, обговорити це на професійному рівні, так, і лише тоді приймати.
Ну, до такого діалогу, я так розумію, теж всі готові долучатися, організовувати.
Тому це дуже важливо. Так, готові. Готові, однак процес непростий, безумовно, особливо наразі в умовах повномасштабного вторгнення. Це в довгостроковій перспективі, я позначаю, тому що ми наразі теж також казали і про необхідність реформування системи сімейних судів і так далі.
Угу.
Це дуже так само, ми про це вже кажемо більше десяти років, однак фактично нічого не зроблено. Тут стоїть ще і питання фінансування, до речі, що стосується системи сімейних судів. Що стосується розробки кодексів, то це питання фінансування, воно так гостро не стоїть. Тут необхідно брати і працювати над цим.
Фінансування – це мається на увазі виділення коштів із державного, державного бюджету.
Так, так, так. Для створення судів там величезні кошти мають бути виділені, і якраз основну проблему і називають відсутність фінансування. Тобто ми не потягнемо наразі е, таки, та, таку потребу у фінансуванні для того, щоб окремо створити сімейні суди, суди, які спеціалізуються на вирішенні сімейних спорів, спорів щодо дітей.
Угу. Ну, і розуміємо, що маємо дефіцит бюджету, розуміємо, через які причини, а так, дійсно, це також проблемне таке питання, яке потребує вирішення. А, пані Марино, кажете, довгострокова перспектива для створення всіх цих, зокрема, Кодексу про права дитини і, і, і інших документів, обговорення тощо. А от наскільки це довгострокова перспектива в наших реаліях і в наших умовах, якщо от говорити об'єктивно, на вашу думку?
Ну, я вам скажу наразі, що от наразі йде процес кодифікації сфери, рекодифікації цивільного кодексу. Це кодекс, який займається регулюванням приватно-правових відносин. У нас є цивільний кодекс дві тисячі третього року, була розроблена концепція в дев'ятнадцятому році і рухалися в тому напрямку. От якраз розпочинали, тобто рекодифікація – це прийняття кодексу в новій редакції. Називали дуже короткі терміни. Два роки, два-три роки. Однак, як показує практика, ну, це дуже короткий строк, дуже короткий строк для того, щоб вести мову про, про таку непросту, про таку непросту роботу. Тому я би казала, там, можливо, про п'ятирічний строк, ну, три-п'ять років, отак би називала б таку.
Угу. І І громадське суспільство також може й має долучатися до цих змін, до розробки цих змін, до діалогу, до представлення свого бачення, тому що подекуди воно відрізняється від офіційного бачення представників влади.
Як на мене, воно не просто може, воно зобов'язано залучатися, оскільки саме ті ж громадські організації, вони тут виконують роль моніторів, моніторів, які безпосередньо обізнані із тими проблемами, що існують на місцях. І ці проблеми можуть, можуть доносити до представників вищих органів державної влади. Тому тут обов'язково мають брати участь громадські організації. Більше того, наразі в громадських організаціях багато працює дійсно професіоналів, тих же представників адвокатського корпусу, наукової спільноти. Тому дуже важлива їх участь, в тому числі і в напрацюванні законодавчої бази.
Про права дітей під час Великої війни говорили із правовою аналітикинею благодійного фонду «Право на захист» Мариною Ус. В студії Громадського радіо працювала Вікторія Єрмолаєва.